Аби боргів у навчанні не було. В Івано-Франківському університеті нафти і газу відкрили пункт енергохарчування для студентів. Тут вони можуть зарядити гаджети, випити гарячого чаю та попрацювати над домашніми завданнями. Реалії сьогодення змушують молодь пристосовуватися до нових умов, але точно не засмучують. Студенти кажуть, в такій дружній атмосфері і працюється краще, і завдяки цьому вдається уникнути проблем з навчанням.
Я проживаю в Франківську, але світло є тільки 2 години, 4 його немає, і часу для виконання лабораторних робіт в таких умовах не дуже багато. Боргів немає якраз завдяки того, що я можу сюди прийти. Тому що інакше вони би точно були.
Зараз працюю над проєктом інтер'єру, потрібно все-таки здавати його <laughs> скоро. Дома світла нема, причому так досить багато і часто, і вирішив прийти. Сьогодні взагалі то в перший раз, але думаю, що продовжу приходити, тому що досить зручно, є інтернет, є світло, люди, <laughs> тепло. <laughs> Досить мені подобається.
Приїхав сюди з іншої області, тому що в мене там часто виникали проблеми з електроенергією. Проживаю в гуртожитку, тому спокійно можна сюди приходити з ноутбуком, з телефоном, дуже зручно. Тут також тепло, чай, кава, профком доставляє все.
Ініціативу профкомівців перетворити свій кабінет на пункт енергохарчування підтримало керівництво університету та взяло на себе витрати за компослуги. Аби не перенавантажувати систему, тут можна розмістити лише 10 студентів. За декілька днів роботи кабінету вже утворилася черга з охочих. Тому профком розглядає пропозицію від університету щодо розширення.
Нема зараз можливості, оскільки обмежена кількість місць, всіх студентів одночасно помістити в кабінеті. І складається черга, нам доводиться, на жаль, пропонувати їм не їх комфортні години, умовно, з 12 до 3, а там з 2 там до 5, щоб забирати той самий інтервал. І ми розуміємо, що, скоріш за все, ми будемо просити погоджуватись, вірніше, на пропозицію адміністрації, щоб переходити в іншу аудиторію, там, де більше місць, більше можливостей, в принципі, щоб помістити студентів, щоб було комфортніше.
Пункт енергохарчування доступний для студентів Івано-Франківського національного університету нафти та газу. Він працює з понеділка до суботи з 9 до 19:00. Щоб забронювати собі місце і час для роботи, потрібно попередньо зателефонувати в профспілку. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.